Мої вітання всім, хто долучився до перегляду новин Кам'янського. У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні говоритимемо про важливе станом на 25 жовтня. А розпочнемо з короткого огляду. Із 25 жовтня по Дніпропетровській області НЕК «Укренерго» запровадив стабілізаційні відключення, щоб уникнути аварій. Кам'янське готове до початку опалювального сезону. Нагальні питання обговорювали днями на штабі. Як у місті триває видача гуманітарної допомоги потребуючим верствам населення? Із 25 жовтня за розпорядженням НЕК «Укренерго» у Дніпропетровській області запроваджено стабілізаційні відключення електроенергії, щоб уникнути аварій. У ДТЕК Дніпровські електричні мережі повідомляють, роблять усе необхідне, щоб відключення кожного клієнта тривало не більше, ніж 4 години. Проте в компанії зазначили, якщо в «Укренерго» не відмінять застосування стабілізаційних відключень, відключення може проводитися протягом доби через 4 години після включення. Також можлива похибка у часі біля 30-40 хвилин. Графіки аварійних відключень постійно доступні на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Там же можна знайти і графіки відключень по місту Кам'янському. Дніпропетровська обласна військова адміністрація закликає громаду заощаджувати електроенергію у пікові години навантаження зранку з 6 до 11 та ввечері з 17 до 23:00. Адже такі прості кроки допоможуть уникнути перевантажень пошкоджених систем і запобігти аварійним відключенням. Ніч на 25 жовтня на Дніпропетровщині знову була неспокійною. Окупанти черговий раз гатили по Нікопольському району градами, важкою артилерією та дронами камікадзе. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Більше інформації про нічні обстріли надали рятувальники області.
Російські окупаційні війська продовжують атакувати Нікопольський район. Цієї ночі під ударом у нас опинились Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. Ворог гатив по Нікопольському району з реактивних систем залпового вогню «Град», важкої артилерії, а також атакували дроном «Камікадзе». Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
24 жовтня під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулося засідання штабу з підготовки житлово-комунального фонду та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. У нараді брали участь керівники теплопостачальних підприємств та служб, задіяних у проходженні опалювального сезону. Згідно з доповіді директора департаменту ЖКГ Дмитра Губського, житловий фонд, а також школи, садочки та лікарні міста готові на 100%. У посиленому режимі на період опалювального сезону готові до роботи міська аварійна та диспетчерська служби. Згідно з рішенням виконкому, підключати до теплопостачання житлові будинки, навчальні заклади та інші об'єкти соціальної сфери розпочнуть із 1 листопада. Війна внесла корективи не тільки у життя містян, а й у роботу департаментів, які відповідають за безпеку мешканців. Так, у департаменті екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради через введення воєнного стану не вдалося реалізувати низку запланованих екологічних заходів. Попри це, активна робота у багатьох напрямках все ж таки ведеться. Більше про це наші кореспонденти дізналися у директора департаменту екології та природних ресурсів міської ради Богдана Наполова.
Серед проєктів, які, на жаль, довелося призупинити через війну, проведення заходів щодо поліпшення стану лівобережного каналу. Така ж участь спіткала і балку Ясинову. Реалізація останньої планувалась державним коштом. Попри це, департамент продовжує свою діяльність. Так, цьогоріч значну суму коштів з міського бюджету спрямували на прибирання міста.
Ми продовжили охорону наших хвостосховищ, котрі знаходяться на території міста. Ми проплачуємо, провели тендери, проплачуємо фізичну охорону цих об'єктів. Займаємося нашою меліосистемою, тобто це зливна система, це наша меліосистема, насосна станція, яка перекачує всю воду, яка, скажімо так, в місті випадає осадками, а також наших промислових підприємств, стоки. Ми це тобто продовжуємо обслуговувати.
Департаментом екології та природних ресурсів проведено та заплановано чимало заходів щодо озеленення міста. Працює спеціально створена комісія, яка займається цим питанням, у тому числі й виявленням аварійних насаджень. Пріоритетний напрямок роботи – боротьба зі сміттєзвалищами.
Таких, щоб у нас були, оставалися в місті якісь великі сміттєзвалища, ті, які нами не охвачені, це ні. Ми майже всі охватили. Але по весні, по осені, вони як гриби ростуть заново, і ми заново їх прибираємо. Це велика антисанітарія, там заводяться бактерії, всякі гризуни заводяться, тобто це небезпечно для мешканців. У нас працює міське сміттєзвалище, на яке можна вивезти мусор. Це не такі великі кошти, а наше місто буде набагато чистіше.
У Кам'янському успішно функціонує система комп'ютерного екологічного моніторингу, що дозволяє контролювати стан повітря у місті. Богдан Наполов зазначає, працівники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради завжди відкриті до спілкування з мешканцями.
Дуже прошу вас, звертайтеся безпосередньо до департаменту екології. Будь ласка, або в письмовому виді, або приходьте. Ми працюємо кожен день з 8 до 5 години. Тому приходьте, будь ласка, наші фахівці дадуть вам повну інформацію, або я, якщо потрібно, повну інформацію до тих питань, які у вас виникають.
З початку війни кам'янчанам активно допомагає міська влада, аби малозахищені верстви населення мали змогу отримати гуманітарну допомогу. Комунальний заклад «Центр надання соціальних послуг» отримав від районної військової адміністрації гуманітарну допомогу у вигляді муки для мешканців міста пільгових категорій по 25 кілограмів на одну людину. На пунктах видачі почали активно видавати її. Усі деталі далі у сюжеті.
Список отримувачів гуманітарної допомоги від районної військової адміністрації склав департамент соціальної політики міської ради. Для зручності кам'янчан муку можна отримати у трьох пунктах видачі за адресами: Свобода 36, центр міста, проспект Перемоги 45, лівий берег та вулиця Менделєєва 21А, Південний район.
Туди ввійшли особи похилого віку, які отримують соціальні послугу догляд вдома, тобто до них ходить соціальний робітник і надає допомогу. Туди увійшли особи з інвалідністю, які перебувають на обліку в організації УТОС, УТОГ, в громадській організації «Лелека», «Радість жити», а також дітки з інвалідністю, які також отримують соціальну послугу, сім'ї, які опікуються неповнолітніми дітьми і перебувають на обліку під соціальним супровідом, багатодітні родини, у яких більше 5 діток, і також сім'ї загиблих. Всі люди, які відносяться до цього статусу, можуть взяти з собою паспорт, прийти отримати або попросити своїх рідних, близьких.
Пані Алла втратила сина у 2014 році в АТО. Розповідає, що отримує допомогу не вперше. Наразі опікає пиріжки для наших захисників на передову, тому така допомога важлива не тільки для неї, але й для наших хлопців.
Мій син загинув у 2014 році. Я дуже вдячна меру і людям районній військовій адміністрації, що не забувають. Ось сьогодні ми теж отримали допомогу. Дуже вдячні. У нас група, ми часто випікаємо.
Також до Центру надання соціальних послуг надійшла допомога від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Гуманітарну допомогу у вигляді нових зимових речей отримують ВПО, у яких є діти віком від 2 до 3 років. Для того, аби її отримати, потрібно підготувати усі необхідні документи батьків та дитини і звернутися до центру по проспекту Свободи 36.
Також комунальний заклад «Центр надання соціальних послуг» отримав гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, у яких є дітки віком від 2 до 3 років. Це зимовий одяг, там є курточка, є чобітки, шапка, шарф і тепла одежа.
Також представники центру анонсували, що допомогу у вигляді зимових речей незабаром мають отримати діти-переселенці віком до 14 років.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 34 оперативно-рятувальних виїзди. За звітній період було врятовано 3 особи, та, на жаль, 2 загинули. Серед цікавих випадків рятувальникам вдалося врятувати телицю, яка провалилась у 10-метрову яму. Як працювали ДСНСники Кам'янського, дивіться далі.
Рятувальники Кам'янського району на минулому тижні 13 разів виїздили на пожежі, 10 разів на допомогу населенню та екстреним службам, а 10 разів на місця, де інформація не підтвердилась. Серед основних ситуацій, які трапилися на території міста, 22 жовтня близько 1:30 дня надійшло повідомлення про пожежу на території садового товариства «Дзержинець».
На місце події було направлено відразу ж чергове відділення 7 та 8 державно-пожежно-рятувальних частин. По прибуттю на місце події першого відділення та після проведення розвідки було встановлено, що по шостій доріжці за допомогою подачі двох стволів протеку о 15 годині 30 хвилин дана пожежа була ліквідована. Вогнем під час пожежі було знищено домашнє майно, а також пошкоджено дах будівлі на площі 40 метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом було залучено 2 одиниці техніки та 13 осіб чергового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А 23 жовтня близько 4 години вечора надійшло повідомлення про те, що на тимчасовій зупинці по вулиці Галини Романової горить мікроавтобус.
На місце події було відразу ж направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль, а саме моторний відсік на площі 1 метр квадратний в автомобілі, в мікроавтобусі Mercedes-Benz. За допомогою подачі одного ствола СПП-4 о 16 годині 17 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
20 жовтня ввечері до рятувальників Кам'янського звернувся чоловік з проханням про допомогу. З'ясувалося, що поблизу приватної садиби, яка розташована на провулку Данили Чуба, в яму потрапила корова.
На місце події було направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що налякана тварина частково провалилася у яму глибиною 10 метрів. Поруч знаходилися її власники. Обв'язавши тварину мотузкою, рятувальники витягли її на поверхню та передали власникам. Внаслідок події телиця не зазнала значних тілесних пошкоджень.
Також рятувальники наголошують на правильному та безпечному поводженню з опалювальними пристроями у домівках.
Шановні мешканці міста та гості, вкотре звертаємося до вас з проханням бути обачними під час перебування вдома. Адже осінньо-зимовий період досить активно відбуваються пожежі саме в побуті. Навіть минулий тиждень не став виключенням. За минулий тиждень у результаті пожеж в побуті загинуло 2 особи, одна особа постраждала і 3 особи було врятовано. Тому не нехтуйте своїм життям і у випадку пожежі відразу телефонуйте за номером 101.
І наприкінці випуску згадаємо про заборону спалювання сухого листя. Зараз власники приватних помешкань займаються прибиранням садів і часто вдаються незаконних засобів знищення опалого листя. Згадаємо, що при згорянні листя виділяє в повітря токсичні речовини, що шкодять здоров'ю людей. Крім цього, вогонь випалює родючу землю, знищує екосистему. За спалення сухостою та опалення листя передбачено штраф від 3060 до 21 420 гривень. Якщо підпал навмисний та призвів до тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі до 15 років. Свідків незаконного спалювання листя закликають повідомляти про це у поліцію. І стосовно погоди на середу 26 жовтня. Синоптики передають нам, що день буде похмурим та дощовим. Вранці і вночі обіцяють сильні дощі. Вночі температура становитиме плюс 12 градусів, вдень до 14 тепла. Вітер мінливий до 4 метрів на секунду. На цьому мені час прощатися. У студії працював Володимир Кремінь. Актуальну інформацію ви завжди можете знайти на нашому сайті mis.dp.ua та на сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. Вдягайтесь тепліше і не забувайте про парасолі. На все добре!